Добрий ранок, мої любі! Сьогодні ми з вами, діточки, згадаємо, що таке парні і непарні числа. І, як завжди, ми починаємо считати. Ви повинні посчитати до того, як щезне число на екрані. Молодці! Що ж таке пара? Два однорідних або однакових предмети, що вживаються разом і складають одне ціле або комплект. Це і є пара. Наприклад, рукавички, чобітки, чоловік та жінка, мама з татом, також пара. Так от, пара, парні числа чи числа, які складаються з однакових половинок. Наприклад, число два. один додати один буде два. Число чотири. Дві рукавички, додати дві рукавички. Чотири. Шість. Також можна скласти з однакових половинок. Три додати три. Вісім. Чотири додати чотири. Однакові половинки. І ще я вам відкрию таємницю. Число нуль – це також парне число. А чому? Тому що нуль додати нуль також буде нуль. Остається дирочка від бублика. І зараз ми з вами згадаємо парні числа. Це нуль, два, чотири, шість, вісім.
А зараз знайдіть парні числа. Молодці! А що ж це за непарні числа? Це числа, які нельзя скласти з двох однакових половинок. Один. Один чобіток. Він нам не потрібен один. Він не має пари. Одна рукавичка. Три. Також непарне число. Парна два додати один. П'ять. Пара. Сім. Дев'ять. Також це непарні числа, бо в нас одна шкарпетка не підходить. Які в нас є парні числа та непарні? нуль, два, чотири, шість, вісім парні. Непарні. один, три, п'ять, сім, дев'ять. Парні числа ми можемо скласти з однакових половинок. Непарні не складаються з однакових половинок. Назвіть непарні числа по зростанню до того, як вони збільшаться на екрані. Молодці! один, три, п'ять, сім, дев'ять.
Щоб краще запам'ятовувати, я вам підготувала числовий промінь. На числовому промені парні і непарні числа виглядають таким чином. Парні числа червоні, а непарні числа сині. Роздивіться і запам'ятайте. От ми і згадали, що таке парні і непарні числа. Ви молодці! Дякую за роботу!